Онлайн-чати на сайті допомагають компаніям відповідати на запитання клієнтів у режимі реального часу, ефективно працювати з запереченнями та збільшувати продажі. Розглянемо, як підключити чат до вашого сайту та автоматизувати спілкування, використовуючи автовідповіді бота. Перейдіть до розділу «Чат-боти» у вашому обліковому записі SendPulse. Якщо раніше у вас не було підключених каналів, натисніть кнопку «Підключити канали». Якщо ви вже підключали чат-ботів, перейдіть в розділ «Управління ботами» і виберіть «Підключити» навпроти онлайн-чат для сайту. Також ви можете натиснути кнопку «Додати бота». Ви можете встановити віджит чату на сайт, створений у SendPulse, або на сторонній вебсайт. Виберіть сайт, створений у конструкторі сайтів, міні-лендінгів або під час створення курсів, і натисніть «Продовжити». Код проекту буде автоматично доданий до налаштувань сайту. Щоб додати віджит на сторонній сайт, введіть посилання і натисніть «Продовжити». Код встановлення можна скопіювати після налаштування зовнішнього вигляду онлайн-чату. Виберіть розташування віджиту на сторінках сайту ліворуч або праворуч. Виберіть колірну схему, яка підходить під кольори вашого сайту. Введіть заголовок, який відображатиметься у шапці чату. Ви також можете додати опис чату та посилання на вашу політику конфіденційності. Праворуч ви побачите, як виглядатиме розгорнутий чат. На сайті віджит згорнутий у лаунчер, при натисканні на який відкривається чат з історією, якщо користувач відвідав сайт повторно. Після завершення налаштування зовнішнього вигляду натисніть «Далі». Якщо ви вибрали інсталяцію на сторонній сайт, скопіюйте код для встановлення та вставте його перед закриваючим тегом body. Потім натисніть «Перевірити встановлення». Щоб встановити код пізніше, натисніть «Пропустити встановлення». Щоб скопіювати код та перевірити статус інтеграції пізніше, перейдіть до налаштувань бота у вкладку «Інтеграція з сайтом». Після створення віджиту можна переходити до автоматизації спілкування. Відредагуйте стандартні ланцюжки, створіть тригерні слова та нові ланцюжки. Додайте в повідомлення запит клієнтських даних, щоб не втрачати зв'язок з клієнтами та спілкуватися через додаткові канали. Ви також можете підключити чат GPT на платному тарифі, щоб нейронна мережа генерувала відповіді на основі ваших інструкцій. Для цього перейдіть до налаштувань боту у вкладку «Інтеграції» та навпроти чат GPT OpenAI натисніть «Підключити». Щоб відредагувати вигляд чату, перейдіть у вкладку «Віджит» в налаштуваннях, внесіть та збережіть зміни.